Отже, будемо дивитися ми усі посилки. Давайте почнемо з цієї посилки, що воно нам тут приїхало. Це збірна була з пропозиції комплектів. Так, це у нас тут. А, це окрема. Це окремо, це не з пропозиції комплектів була. Ось така шняга. Ось. Потім дивимось ми, давайте, мабуть, оцю подивимось, що воно там тут нам приїхало від Китаю. Це, мабуть, теж не, не з пропозиції комплектів. От, але будемо дивитися. Так, що ж ти нам тут? Так, це також не з пропозиції комплектів, це на кристалики брали. А оце ось, виходить, дві з пропозиції комплектів. Давайте, я не знаю, з чого почнемо. Давайте з цієї почнемо. Посилки. Отже, ось її код. І будемо дивитися. Тобто повинно бути шість, дві камери, штани. Так, дві камери, штани, кофта, е, застібки на собачки на куртку, стільки, електростільки і щось іще було, не пам'ятаю. Тобто шість цих повинно бути. Так. Тобто дві ми ті не рахуємо, ми дивимося саме оці посилки, що тут за гівно нам прислав китаєць. Отже, дивимося. Ага. Так, ось, бачите їх п'ять штучок. Ось. Є. Отлично такі металеві, як бачите, вони на карабінчику. Ось. Тобто перша у нас є. Ось. Тут у нас більше нічого немає. Так, це у нас, мабуть, кофта або штани. Так, бо тут у нас ще один пакет, ви не забувайте. Так, ага, дивимося. Ага, це штани, значить, це ще повинно. Так, раз, два. І ще чотири. Цих повинно бути. Так. М-ка. Ну, да, якраз на мене, в принципі, начебто всі цілі. Ось. Тобто два в нас вже є. Ми їх відкладаємо. Ось. Тобто тут ще повинно бути чотири. Дві камери і... Так, дивимось. Код. Дві камери, стільки. Так, раз, два, три, чотири. Так, штани є, застібки є. Получається, стільки, дві камери і кофта, да, все правильно. Ось штани, застібки, кофта, дві камери і стільки. Шість штук. Тобто дві у нас вже є. Дивимося, що у нас тут. Так, давайте ще раз ми цей код. Ось я не бачу, що тут було ще чотири товари. Ось.
Відкриваємо цей пакет. І будемо дивитися, дивитися, що нам. Ага, стільки є. Ага. А де ж камери і кофта? Тобто, це що виходить? Двох камер немає і кофти. Так, перевіряємо ми зараз стільки. Так, на дотик вони начебто м'якенькі, такі прикольні. Ось. Тут якось вони так її замотали, що це капець просто. Так, ага. Ось такі стільки, їх можна підрізати під розмір взуття, і будемо і зараз перевіряти. Отже, беремо ми. Так, тут, ага, дві. Так, отже, ми раз чіпляємо, два чіпляємо. Так, і де ж у нас тут? Ага, ю ес бі, да? Так, да, це китайці вони щось таке намутили. Ну, шнур такий длинний, так, а де ж у нас? Так, беремо блочок. Так, все, світло у нас є. Поки що і включаємо. І будемо чекати, щоб вони нагрілися, да? Цікаво, скільки їм треба, щоб вони нагрілися. Треба, мабуть, ще через повербанк перевірити, до речі. Ось повербанк. Ми його включаємо. Давайте через повербанк перевіримо. Так. Дивимось. Повербанк включен. Щось вони нічого не нагріваються. Скільки їм часу треба, я не знаю. Ось. Ну, перевіримо. Нехай поки гріється. Ну що ж, будемо розбиратися. Бо немає трьох товарів. Двох камер і кофти. Тобто стільки є раз, штани два, застібки три. А камер я тут не бачу. Що ж, хай гріються, продовжимо далі.